Друзі, у нас новиночка NISSAN ROGUE 2017 року випуску, пригнаний з Америки. Десь тут я вам прикріплю удар. Все тут у нас замінено, все обслужено, технічно, авто взагалі без нарікань, повністю готове до експлуатації. У нас тут 2.5 звичайний бензиновий атмосферний двигун, і з ним у вас не буде проблем з обслуговуванням. Також 160 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач і ціна 14 800. Давайте перейдемо до перегляду. В цій модельці в нас вже так ось виглядає значок, гарна оптика, красиві диски, хороша якісна резина, SL комплектація. У нас тут камери 360, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання сидіння водія, підігріви сидінь. Давайте ми заглянемо у багажник. Він у нас на електроприводі. Всередині у нас дуже багато місця. Все тут охайно, чисто виглядає. Просторий іде в нас багажничок. Також є тут докаточка. Зараз вам її покажу. Ось тут вона у нас так виглядає. І також тут закривається з кнопочки. Тобто мінімум проблем. Так, авто в нас же ж на безключовому доступі. Шкіряні чорні сидіння в отличному стані. Як я вже і казала, сидіння водія в нас на електрорегулюванні та з двома пам'ятями. Повний електропакет, круїз, обігрів керма, спорт-режим, екорежим. Красиве у нас іде мультикермо, зрізане, з голосовим керуванням. Так, давайте зараз ми заведемо нашу автівку. Вона заводиться кнопочкою старт-стоп. Я вже підвигаюсь сідушечкою. Так, іде дуже класна мультимедійна система. Також сюди можна під'єднати ваш телефон по Bluetooth. Є CD, AUX, навігація. Далі хочу вам показати камеру. Є ось тут задня. І бачимо 360. Все тут чудово, все зрозуміло. Підкурювач, USB, AUX розйомчики, коробочка. Бачимо, тут у нас все виглядає охайно, нічого не порвано, всі деталі якісні. Так, підігріви сидінь, підлокотник доволі глибокий, підстаканники.
Стан сидінь справді у нас іде відмінний. Маємо також датчики світла та дощу. Зараз ще сядемо назад. Так. Тут у нас також все чудово. Є такі вставочки. Позаду також у нас салончик в чудовому стані. Досить просторий. Тут у нас багато місця, як ми бачимо. Так тут у нас все виглядає. Дуже класний дизайн, що ззовні, що зсередини. Хороше, надійне, якісне авто, чудово підійде для сім'ї. Тож я хочу вас запросити до нас на авторинок на особистий перегляд та тест-драйв цього авто. Вам залишилось просто його придбати і кататись собі, кайфувати на такій класній машині. Її ціна 14 800 доларів. Також можливий продаж в лізинг та кредит. Звертайтеся, пишіть в коментарі слово лізинг, я зроблю для вас попередній прорахунок по цій автівочці. Працюємо ми кожного дня без вихідних, знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та чекаємо на своїх клієнтів.